Привіт, вітаю вас на каналі. Ми знову на своїй ділянці, і сьогодні в нас у планах це запустити грубку, подивитися, як вона працює і чи буде вона взагалі горіти. Тому беріть щось смачненьке і приємного перегляду.
Це, звісно, не моя справа, але якби мене спитали, яку я купив би собі пилочку, так я її не купив, бо я її вже купив. Revolt BC20/8. Але я її обов'язково брав би з 8 ампер-годинним акумулятором і штільовським цепком. Шкода, що ці речі не йдуть в комплекті з нею. Бачили, яку ломаку тільки що кинув? А зараз, дивіться, будемо її кражувати.
А зараз перфекціоністів попрошу відійти від екрана, тому що лию я в цю пилочку звичайну собі переробку, яку я отримую на халяву при заміні мастила в двигуні автомобіля. Є такі історії, тому що це вже в мене третій огляд на цю пилочку, я нею користуюся вже десь рік. Ну, з такою непоганою інтенсивністю я нею користуюся. За цей час я вграв два цепки. Ну, всяке буває. Гвоздики всякі там, ну ви в курсі. От, перфекціоністи кажуть, що не можна так, тому що там бла-бла-бла. Шина цепок, п'яте, десяте, ну come on. 5-літрова баклажка масла до пилки стоїть 1000 гривень. Пилка з двома акумуляторами, двома ланцюгами коштує 4000 гривень, я за нього віддав. Не знаю, скільки вона в цьому сезоні буде коштувати. Ну, в минулому чи то 4, чи 4,5, щось таке було. Дві баклажки я вже використав. Тобто, безкоштовно, дві баклажки масла я на ній вже використав. Тобто я вже зекономив 2000, ще дві баклажки масла я використаю, і я відіб'ю повністю вартість цієї пилки. Якщо за цей час в неї хоч щось останеться живе, <laughs> то я вже в плюсі, розумієте? Тому так. Тому я кажу, перфекціоністам прохання відійти від екрана, а простим сільським мужикам, яким треба врізати дров, не паримося. Тому що навіть якщо тут вийде з ладу масляний насос, який качає масло, він коштує до неї 100-150 гривень новий масляний насос до цієї пилки.
До речі, дивіться, який я тут сюрприз знайшов. Це ось якийсь металевий прут. Як і навіщо він туди потрапив, я не знаю. Я взагалі не розумію, навіщо люди забивають цвяхи, закручують саморізи в дерево. Його ж хтось колись буде різати. І оцей цепок штілівський разом з доставкою мені обійшовся 250 гривень штука. Один раз зловив і цепку можна викидувати. Ніколи нічого не крутіть і не забивайте в дерева, тому що будуть вас згадувати, як не ви, то хтось другий, не злим тихим. А уявіть собі, що ця дровиняка на пилораму поїхала.
Ну, давай запалимо папірець зараз маленький.
Да, зараз тут таке всього.
А що це таке? Це побілка?
Да, все всипаю.
Гумовий молоточок візьмемо, щоб не побити комфорки. А ось вони далесенько. Диви які. Та ж всі цілі нормальні комфорки, слухай. О! Я щас піду їх трошечки на вулиці почистю і прийду. А ти оцього позмітай, ще скільки змітається.
Угу.
Боже, я з нею реально пройшов 3 метри і загубив її. Треба їх трошки вогнем полякати, вони тоді лучше почистяться. Щас ми тут запалимо. Дим іде?
Куди?
Не знаю, десь іде.
Ну, на хату я не бачу, щоб виходив.
Я теж.
Ні, я десь туди затягую.
А десь тут така кучка серветок була, ти викинула?
Ну да. На вулиці в тому мусорному пакеті.
Угу. Я щось візьму шмат. Щас, якщо ще оцього не буде диміти, то можна буде попробувати пару полінячок маленьких запалити. Трошки йде дим, бачиш?
Угу. А ну, закрий, закрий.
Тепер нема туди тяга пішла.
Угу, тільки піддувало чуть-чуть привідкрити легенько. І все. О, пішло тепло на хату.
Прям від бумажки.
А я зараз піду кілька тоненьких дручків вирубаю, попробуємо їх запалити і подивимося, чи через комин дим іде. А де я балон дів? Воно. Ага. Ще раз тут дивимося, що у нас тут буде.
Знаєш, що дивись, що я побачила?
Що?
Ось, о, дивись, Бучач 700 років, це ще модні чугунні ці штуки.
Угу. Все одно її треба ремонтувати. Там воно колосники рака стоять. Так що це так, будемо просто провіряти. Якщо тяга є, то вона, по ідеї, не забита. Я думаю, що воно останнім часом, коли газ появився,
Не використовувалися.
не використовувалась.
Судячи з того, що побілили, і побілка вже так пообсипалася, то вона вже...
Ага. Ну, я думаю, досить, да?
Угу.
Он також ще пару штучок, щоб гарно побачити, чи буде йти дим в хату, чи в комин. Боже, як я скучив за теплом з грубки. Прямо аж дитинство згадується. Зараз треба поки що відкрити піддувало. Ага, диви, я ще й щось помню.
Закривай.
Ще трошки треба покаптьорити. Павук он недовольний лазе.
Ну, я не бачу, щоб що.
Воно, до речі, якщо мені пам'ять не зраджує, то по мірі того, як грубка нагрівається, тяга стає кращою.
Закривай підвал.
Буде дим до хати йти, якщо закрию. Диви.
То й верхню теж закривай.
Я хочу дивитися, як горить.
А так не йде?
Закрий ще знизу. Так не йде.
Слухай, прикольно. Ти подиви, який тут об'єм, скільки вона тепла буде давати, ця груба. Піду подивлюсь, що на горищі робиться.
Угу.
Треба в одному місці трошки комін підмастити, тому що, ну, дирки такі там є, де труба.
Угу.
І треба купити капелюх на комин. А так нормально тяга є, диви, на дворі. Якби вона була забита сажею, то ми б зараз вже тут. А так дим в комин весь іде. Тяга хороша, грубка гарна. Колись якийсь гарний майстер-пічник її робив. Ще диви, як металом обшив класно. Знаєш, що ми не знаємо, чи ця фарба вогнетривка. <laughs> Якщо буде облазити, то ми побачимо. Ще трошки дровцят принесу. Грубших таких. Пропалим трошки, прогріємося, подивимося, якщо що, вогнегасник нарихтований. Я по дрова. Та ти що, Іванка, все? У нас світ є, інтернет є, сонячна станція є, дрова є. Ми до зими готові, нам по цим балах уже все. Щас прогріємо нашу грубку, заліземо на піч <laughs> і будемо сидіти.
Ну, лягай там. А, воно зверху.
Що?
Там піч.
Ага, я туди не залізу, це хіба Саша туди залізе наверх.
Ну що ж, ми скільки?
Наверно, годинку палим.
Два оберемка дров спалили.
Ну так, да, вони годину десь горіють.
І ось температура піднялася з 15 градусів до 21 майже.
Це перевага маленької хати.
Да, отак от. Тепер ми з теплом і від газу ми не залежимо.
У нас тепер тепло і хата квартира.
Ну що ж, не змінюємо традицій. Хто додивився до кінця, ставте палець вверх. І дякую вам за перегляд.